Ну що ж, друзі, всім привітики! Сьогодні 24 число. <coughs> Ось, бачите? Давайте відкриємо. Обережно ножем користуйтесь. Оп. І далі вирізаємо. І щось мені здається, що там батончик буде якийсь. І мої здогадання були правильні. Папіта! Може, там ще щось? Нічого нема. Але гляньте, папіта, моя улюблена. Ну що ж, а на цьому ми завершуємо наше відео. До побачення! Дякую за перегляд цього відео. І підпишіться на канал, якщо, звісно, хочете. До побачення!